В пору року без зайвого клопоту укорінення черенків хой в моїх умовах проходить за два тижні. Для цього потрібна скляночка води, косминчик алоє, тепло і світло. Швидкісною виявилася Joy Splash. Друга – це Macrophilla Splash. Подивіться, які коріння за два тижні. нуль сімдесят чотири. В неї корінці ледь-ледь тільки з'явилися. Бутон лише тільки розхитався. Нібела має вже доволі гарні корінці. Parasitica Lao. Подивіться, можна висаджувати. Друзі, вітаю! Перша хвилина мого відео то був коротенький шортс, який я викладала сьогодні зранку про вкорінення черенків хой. Зараз хочу розповісти вам більш детальніше. По-перше, теплий період року дуже добре вкорінювати хої саме в воді, тому що в оселі тепло, водичка постійно тепла, не нахолоняє сам черенок, не нахолоняють корінці. І, ну, як ви можете бачити, за два тижні ростуть дуже-дуже гарно. На прикладі декількох зрізів хой я вам показала, що корінці зростають не однаково і швидкість у кожної хої своя. Якісь корінці зростають дуже швидко, якісь занадто повільно. І особисто я роблю висновок, що саме ті хої, які швидко наростили кореневу, от саме оті хої будуть і в зростанні швидкісні, тобто вони будуть дуже швидко рости. А ті, які нарощували корінці повільно, ну, наприклад, якось міні-бела, бачите, корінці ростуть, але вони маленькі. Чого не скажеш про макрофілу або про хою Joy Splash, то тут корінці дуже гарні. Навіть оцей старенький зріз Parasitica Lao, ну, що це за назва для хої Parasitica? І тут також, бачите, як гарненько зростають корінці. Я вважаю, що саме в такому розмірі корінці треба вже привчати до ґрунту. За ґрунт зараз я візьму саме для того, щоб привчити е, хоєчку до ґрунту, я візьму е, несмачний ґрунт, тобто то верховий торф і перліт. Перліт, зауважу одразу, я завжди промиваю, тому що ну, там дуже багато пилу і ну, мені таке не подобається. Я промиваю, я висипаю в марлічку, промиваю під водою, потім висушую, і в мене завжди є чистий перліт. Ось такий в мене виходить ґрунт на дві, на три третини торфу, одна третина чистого перліту. Ну, він такий, на мій погляд, пухкий і гарний. Корінцям буде легко пробивати такий ґрунт, легко будуть зростати, і торф швидко висихає. Це дуже добре для хої. Тож стаканчики, звичайні стаканчики, пластикові, саме ті стаканчики, в яких вони і були, тут ну, сто, сто п'ятдесят, мабуть, мілілітрів в стаканчиках. Зважаючи на те, що оці, оці хої мають дуже важкі листи, вони будуть перекидати цей тоненький легенький стаканчик, то на дно кожного стаканчику я покладу по камінцю. Ось в мене є звичайні, звичайне каміння, воно важке. Тож три хоєчки, три стаканчики, мабуть, оцьому треба трохи більше. Потім я додам трохи пеноскла разом з пларгоном. Ну, пларгон — це, ви знаєте, такі кругляшки, отакі. Він вважається обезсоленим, не знаю, наскільки це правда. Будемо вважати, що правда. Отак, кожний стаканчик. Далі насипаю потрохи ложкою, звичайною ложкою, насипаю потрохи ґрунту. Погано буде видно, ось так. І, і вставляю свої хоєчки. Почнемо з оце, з оцього самого важкого. Ось так, дивіться, вставила і починаю присипати. Розумію, що погано видно, але я думаю, що це може робити кожний. Як насипати ґрунт в стаканчик, то це ж не складно, правда?
Не притоптуючи, не пристукуючи, щоб не порушити, не зламати оці молоденькі корінці. Саме тепер моє завдання привчити ці хоєчки до ґрунту, тобто корінці привчити до ґрунту. Ну, а згодом, ну, може через місяць, може через два, я пересаджу їх в горщики з більш смачним ґрунтом, там, де вони вже й будуть зростати. А тут мені, мені потрібно лише, лише добряче вкорінити. Вона падає. Для цього в мене є отакі штучки, якими ми закріплюємо квітконоси фаленопсисів. Тож я її ось так прикріплю до стаканчику, і ось така в мене получилася посадочка. Заглублювала я якомога глибше стволик, саме для того, щоб від цього стволика іще пішли корінці. Ну, так я зараз посаджу всі три хойки. Ну, ось так в мене вийшло, бачите? На кожен стаканчик я приклеїла дату, якого числа вони пересаджені. Вставила стікерочок, що то за хоєчка. Якщо ви пам'ятаєте, макрофіл у мене було два череночки, один уже у моєї подруги, ну а другий поїде також до дуже доброї, хорошої жінки, яка ділиться зі мною своїми рослинами. Тож, як бачите, я вкорінила і для неї. Тепер ту саму водичку із алоє я набрала в грушку, ну і ось так пролью цей ґрунт саме тією водою. Обов'язково треба стежити, щоб ґрунт у цих хоєчок був завжди вологий, не мокрий, а вологий. Тому стаканчики без отворів, типу закритої системи, поки вони добре не вкоріняться. Ну, а потім вже пересаджу, як на мій погляд, більш смачний і гарний ґрунт, який добре сприймають хої в моїх умовах. А якщо немає алоє, то що можна, що можна іще застосувати для швидкого укорінення? Так то, якщо у вас є, наприклад, традісканція, наріжте е, гілочок і поставте водичку разом із черенками хой. Або якщо у вас є, наріжте листячка красоли. Ну, немає красоли, то, можливо, ви десь мешкаєте в такому районі, де є верба, наріжте молоденьких гілочок верби, вкорінюються дуже добре разом з іншими черенками. Ну і якщо вже і цього немає, то придбайте в аптеці пігулки аспірину і покидайте в кожен стаканчик по одній пигульці аспірину. Також дуже добре вкорінюються рослини.
Бачу, як дівчата.
Дівчата вкорінюють хої одразу в ґрунті, в тепличках. Ну, то для мене зайвий клопіт. У ті коробки з кришками відкривати, закривати, заглядати, щоб воно не погнило, щоб воно провітрювалось. То для мене занадто клопітно. Бачу, як дівчата вкорінюють у чистому перліті або у чистому керамзиті, то то для мене також незрозуміло. Я для себе віднайшла вкорінювати хої саме в воді. Три черенка залишаються іще у водичці, нехай підростають її корінці, а я з вами буду прощатися, бо вже незабаром вимкнуть згідно графіку відключення електрики, вимкнеться електрика, а мені ще треба встигнути відмонтувати і злити вам відео. Тому на цьому все. Всім пока і слава Україні!